Всіх вітаю! Сьогодні шосте грудня, День Збройних сил України, День Святого Миколая. Всіх вітаю, причетних до цього свята. Наших захисників, захисниць вітаю, бажаю наснаги, бажаю витримки, здоров'я, терпіння. А нам всім, хто в тилу, бажаю згуртованості і трошечки доброти один до одного. Я вважаю, що зараз не час гристися, треба гуртуватися. Хто почув, хто почув, той почув. Хто не почув, то їм вже якось не допомогти. Я розумію, що більшість людей, дійсно, українці, більшість українців, вони нормальні, дійсно нормальні. Ну, звісно, є такі, хто оторві і викинь. Як ви розумієте, в сім'ї, в родині не без ось такого. Такого не може бути, щоб всі були добрі, щедрі, щирі, я не знаю, поважали один одного. Такого не буває. В світі такого немає. Все одно є е, ложка оцього дьогтя. Але хочу сказати, що більше все ж таки нормальних, позитивних, добрих, щирих людей. Ось так. Давайте по новинам. Так, Лавров сьогодні в ударі. Просто. Тут стільки заяв від нього. Давайте спитаємо, знаєте про що? Про Орешник. Каже, що Америка знала, що ми запустимо Орешник по Україні і не бачила нічого такого страшного. Ну, Орешник, то й Орешник. Чи дійсно Америка знала, що Р Ф збирається запустити свій новий Орешник по Україні? Чи знала? Чи знала Америка, що запустить? Да, вони знали, і вони знали, що цей удар буде, ну, не принесе великої башні. Тобто не буде нічогось такого жахливого. Да, вони про це знали. Що жахливого нічого не буде. Давайте далі. Лавров озвучив умови, за яких Р Ф піде на мирні перемовини. Читаю. Україна не вступає в НАТО. На її території немає військ інших держав. Чотири наші регіони повністю входять в склад, чотири нових регіони повністю входять в склад Р Ф. Ну, ви зрозуміли. Херсонська повністю, Запорізька, Донецька, Луганська. Зеленський відкликає указ, що забороняє перемовини з їхнім президентом.
Далі, скасування законів, які обмежують культуру Р Ф, мову, ЗМІ та У П Ц. Ну ось У П Ц, У П Ц, вам сюди вже не повернутися. Бо це не У П Ц, це на букву Х щось. Розумієте? Х. Чесно. Так, давайте спитаємо. Це, що я прочитала, Лавров озвучив умови, за яких Р Ф може розпочати мирні перемовини. <laughs> Що воно отак і буде? Ось воно так і буде, ці перемовини. На оцих умовах, що хоче Р Ф. Четвірка Пентаклі, Україна, Сонце, Шанс, Ієрофант. Е, Ну, тобто, уход від цього. Ось, уход і від цих м, їхніх, їхніх бажань, що вони хочуть чотири землі, тут випала четвірка монет, що вони хочуть е, оцих е, сонце, це, до речі, е, ЗМІ, М, Ієрофант, це їхня У П Ц. Дивіться, дуже цікава відповідь. Четвірка монет — це їхні чотири території, що вони хочуть. Карта України. Карта Сонця, е, це може бути і НАТО, а може бути і е, ЗМІ. Оце точно У П Ц. А оце уход від цього всього, що я прочитала. Дивіться, як чітко відповідають карти. На, на ці домовленості ніхто не піде. Оце, що вони хочуть, хай вони оцю хотілку собі е, засунуть, я не знаю куди. По, по, подалі. Так, а ну давайте спитаємо. Чи дійсно всі чотири нових регіони увійдуть в склад Р Ф? Чи дійсно всі чотири нові регіони увійдуть в склад Р Ф? Дев'ятка жезлів, очікування, боротьба, плани. Мгм. Плани, ну, допомога, світ, допомога світу, буде правосуддя, ще буде боротьба. Місяць, є якась хитрість. М, Треба завершувати війну. Знов хитрість. Чи дійсно всі? Ні. п'ятдесят на п'ятдесят. Ні. Мені і тоді, і вчора, і позавчора, ну якось поки що показує п'ятдесят на п'ятдесят. Але це попередньо. Попередньо. Ну, тобто все ні. Половина може бути. Так, е, давайте, знаєте, що запитаємо? Що зробити? Що робити? Що зробити, щоб Або що треба зробити, або що відбудеться, щоб Р Ф пішла на перемовини з Україною на інших умовах, не на цих, що я прочитала. Що треба зробити? Що повинно відбутися, щоб Р Ф, Р Ф пішла на перемовини з Україною не на цих умовах, а на інших? Король жезлів. Очікування, плани. Зв'язати руки, удар. І тоді домовленості, і башня. Дивіться, повинен піти їхній король, ну тобто президент. Йому треба зв'язати руки, удар в серце, башня падає, а потім ось уже і домовленості на інших умовах. Розумієте? Або якась башня повинна відбутися на їхній території, що зв'яже їм повністю руки. Вони не зможуть не заробляти, ні виробляти. Тобто втрата великих можливостей. Якась башня. Що це за башня? І зв'язані руки, і трійка мечів. Що це? Тут карта «Очікуйте», тобто ще треба почекати. Що це за башня? Вісім мечів і трійка е, мечів. Що таке відбудеться там? Що там таке відбудеться? Світу. Сонце, імператор. Сонце, імператор, таємниця. Типу, всі узнають про якусь таємницю про імператора, що цар не настоящий, типу цього. І далі тут щось, якісь дії світу. Втрата грошей в їхньому домі. Велика втрата грошей ось в їхньому домі. десять монет, їхній дім і луна. Луна це, луна, це що луна? Страх, якийсь страх, боротьба, десять мечів, колісниця. Да, бідність падає, щось пов'язано з виробництвом, якась бідність, якийсь удар. Постійно показує, що в них там повинно щось таке статися просто. Що вони будуть, їм буде не, не до нас, взагалі не до нас. Ну, ось таке показує. Тут розібратися, ну, мені дуже важко, бо воно може і так, і так значити. Будемо ще, будемо ще питати. Давайте далі. Україна готова провести негайно вибори після досягнення миру. Заява, вчора заява, як його? Єрмака.
Україна готова піти. Україна готова негайно провести вибори, вибори після досягнення миру. Ну так, плани такі є. Допомога, таємниця, імператор. Да, бо вимагають зміну імператора. Вищий суд. Да, правосуддя. По правосуддю, по закону вимагають. Мені падає знов король мечів, наступний президент. Ну, не знаю, що це за король мечів. Давайте запитаємо по-іншому. Вибори в дві тисячі двадцять п'ятому році відбудуться? Вибори в дві тисячі двадцять п'ятому році відбудуться в Україні? Ну да, шанс є. Наш дім, світ. Тільки після миру. Бачите, мир, наш дім. Тільки після досягнення миру в нашому домі. Тільки так. Ну так і, ну, і так і кажуть. І знов король мечів падає. Дивіться. Подивимося, що це за король мечів. Поки я навіть не знаю, хто це може бути. Ну, є кілька варіантів. Не буду питати так, треба вже знати чітко, хто буде. Потім будемо е, дивитися. Давайте далі. Висадка десанту на правий берег Херсона. Голова е, Миколаївської ОВА Кім каже, що ми про це знали вже як на, ну, на протязі чотирьох місяців, що це буде відбуватися, що це ось-ось повинно статися. Типу, готові, все буде нормально. Давайте спитаємо. Я вчора питала. Давайте спитаємо, чи буде висадка десанта Р Ф на правому березі Херсона? Чи буде висадка е- десанту Р Ф на правому березі Херсона? Повішений. п'ятдесят на п'ятдесят. Що? П'ятірка кубків, розпач на їхню роботу. Тобто розпач, втрата на, на їхню всю роботу. Тобто намагання будуть, але розпач. Розпач і повішений, втрати. І висадка десанту буде на правому березі Херсона. Захист, Україна, зв'язані руки, втрати. Ну, знов тут показують, що в них зв'язані руки, вони понесуть втрати. Показую так. Чи будуть спроби? В принципі, будуть спроби. Давайте далі. Мета Р Ф – повне знищення державності України та українців. Це каже військовий. Це так. Якщо їх не зупинити, вони не зупиняться.
Да, повне знищення наше, повне наше знищення, башня. Їхній план – повне знищення. Зв'язати руки. Зв'язати нам руки в нашому домі, щоб ми не могли ні розмовляти, ні, ні щось, ну, ось, бачите, щоб нічого не казали, щоб тихо сиділи, мовчали. Світ, диявол, війна. І взагалі їхня мета не тільки Україна, а ще й далі йти. Ось світ, диявол і карта війни. Ну, тобто, це не є їхній предел совершенства, вони і далі підуть. У Р Ф може зупинитись виробництво танків е- та іншої військової техніки в двадцять п'ятому році із-за нових санкцій. Чи таке буде? В Р Ф зупиниться виробництво танків у дві тисячі двадцять п'ятому році. П'ятірка мечів, якісь проблеми, башня. Да, з пажом Пентаклі, проблеми з пажом Пентаклі, з якимись запчастинами. Десять мечів, так, і луна. Да, дійсно, відлюдник, військовий щось, дійсно. Да, ось військове те, що їздить. Дійсно, таке може відбутися. Так, і що ви мене ще сьогодні питали? Так, а, про мобілізацію жінок. Чи приймуть? Там Верховна Рада щось прийняла стосовно мобілізації жінок, навчання, що типу спочатку навчання, потім будуть мобілізувати. Я вчора питала, давайте ще раз, у дві тисячі двадцять п'ятому році. У дві тисячі двадцять п'ятому році чи буде повна мобілізація, повна, обов'язкова мобілізація жінок? Чи приймуть у Верховній Раді оцей закон обов'язкова, обов'язкова мобілізація жінок? У дві тисячі двадцять п'ятому році буде обов'язкова мобілізація жінок. Наш дім, захист, домовленості, жінки по правосуддю, сонце, повторення того, що було, вибір, вибірково, вибірково сила. Дев'ятка мечів, страх, удар. Вони там або створять якісь нові професії для жінок в, в, у, у, ну, в цьому напрямку, у військовому напрямку тут показується. Повна мобілізація жінок буде в Україні, обов'язкова повна мобілізація жінок буде в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році. Повна обов'язкова падає відлюдник. Але щось там вони придумали, якісь нові професії для жінок. Можливо, щось там вони придумали.
Щось там є. Ось там вони щось намудрували. Е, Повна ні. Але якась частина може піти. Якісь там нові професії. Ну, будемо ще переглядати. Всім бажаю тихого дня. Бережіть себе. На все добре.